Напередодні двадцять третьої річниці виведення військ з Афганістану, яку відзначатимуть п'ятнадцятого лютого, в міській раді відбулася зустріч чиновників з представниками міської організації спілки ветеранів Афганістану. Останні одразу розпочали розмову з проблемних питань, найболючіших з яких є житлове. На сьогодні в Чернівцях сто двадцять п'ять афганців стоять на квартирному обліку, і їхня кількість з кожним роком не зменшується, а навпаки збільшується. Тому члени спілки власними силами знайшли вихід із цієї ситуації.
Є земельна ділянка. Ви дай- надайте нам цю земельну ділянку. Ми, з інве- ми за п'ять років з інвестором ми вже десь пропра- пропрацьовували, ми всіх забезпечимо житлом. Від міста потрібна тільки земельна ділянка. І не виділяти, і щоб лише мені, ви зараз нам поклали чотири відсотки, п'ять відсотків для е, ви- виплати. Дайте нам, дайте нам безвідсотково, дайте нам земельну ділянку. Ми самі, у нас є е, організація, у нас є е, люди, котрі контролюють, ми забезпечимо всім по черзі квартири. Ми на протязі п'яти-шести років ми можемо закрити чергу.
Пропозиції ветеранської організації розглянуті. Зараз готується акт вибору земельної ділянки на вулиці Комарова, тридцять два. Він проходить погодження на технічній раді. Частина підписів вже зібрана. Розглядається питання щодо виділення додаткової земельної ділянки за певних умов, звичайно, якщо буде погодження відповідних служб міста на в мікрорайоні на вулиці Рівненській, мікрорайон Рівненська, Шухевича, Сторожинецька.
Ще одним питанням, яке афганці гостро поставили перед владниками, є відсутність у їхньої організації коштів для нормального існування.
Ви зрозумієте правильно, що серед цих людей панують неоднозначні настрої. І ми повинні це або заспокоїти, або збити пил і показати, що ми є і що ми працюємо. Ви ж поверніться до цих людей, ви ж зрозумієте, вам питання ці вирішувати. А для того, щоб ми могли працювати, у нас, у нас повинні бути хоч якісь елементарні кошти.
Якби ми сиділи би на коштах і не давали їх, це друге питання було б. Ну повірте, що у нас є соціальна сфера, де ми маємо. Маємо закрити садочки, ми маємо закрити освіту, ми маємо закрити медицину.
Ну, дай Бог, щоб це все не поплило на самотік.
Про що ми зараз будемо говорити? От Ілля Іванович, він був депутатом і чудово знає, як цей бюджет ділиться, як трішкін кафтан.
Фінансову суперечку вирішила начальник управління соцзахисту. За її словами, кошти для афганців є, але вони самі їх не просять.
Я неодноразово вам дзвонила перед пару днів назад і раніше. Питала, ви будете проводити захід? Ви мені що відповіли? Ні, не будемо. І гроші нам не потрібні. Так було мені сказано. Тепер ви піднімаєте питання, що вам не дали фінансування.
Також на зустрічі воїни-інтернаціоналісти підняли питання встановлення меморіальних дошок в школах, де навчались загиблі афганці. Представники влади підтримали цю ідею і пообіцяли розглянути її на засіданні виконавчого комітету. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, news Chernivtsi.